Бабушка Галя, заходите, милашка моя.
Добрий ранок.
Добрий.
Лесечка, тебе привет. Здравия, благополучия.
Що ти ви за кульочок взяли?
Кульочок, це такий собі кульочок.
Бабушка Галя.
Это моя родная. Маме привет, здоровья, благополучия. И Сашуле всем-всем, и папе.
Да, спасибо, бабушка Галя.
Да. Хорошего вам дня. Всего хорошего всем людям, всем украинцам. И всем воинам, которые нас защищают, что мы еще на этом свете живем.
Да.
Правильно, Светуля?
Та правильно, моя бабушка Галя.
Все. Лесечка, бабушка тебя любит.
Лесечка.
Давай. Работай.
Мої хорошенькі, у нас движение, движение, квіточка.
Есть.
Ні, Олежка, як? Квіточка, хороший настрій. Так, дівчатка.
Вже нема квіточка, вже хороший настрій.
<laughs> Дівчатка, дивіться, собираємо замовлення. Костік, оцих, зайка, 10 баночок, ти знаєш, де віднести треба? На, зайчик, біжи неси. 10 баночок ми відносимо. Лящик є, дунаєчка є, але вона уменшається. Дійшли до восьмого замовлення, але ж ви знаємо, сьогодні товару дуже багато получали. Це все у нас таке движення, зараз там будуть дуже великі посилки, зараз Костік буде все собирати. Значить, дівчатки мої, оце замовлення під номерами, все під номерами. Номер 4, номер 1, все під номерами зав'язуємо, щоб, не дай Бог, не потеряти. Так, Дунаєчка, ви бачите, вона у нас уменшається. 10 баночок зараз дівчинка забирає, і все буде добре. Ну чого ти його? Ти диви, як вона пристає до того лапуду.
Бо він мій, я його рушаю.
Аліжуня, Аліжуня. Ну ти рухай його, ну ти.
Вот с этого хорошее настроение начинается.
А що сказав, хороше настроєння, значить повинно бути хороше настроєння, правда, зайчик?
Квіточка, зайчик.
Весна?
Да? Весна, о, март місяць кончився.
Хорошенькі, тут дуже велика посилка, така вона двойна, уїжджає на Криве озеро. Отака вона, дві штуки великих. Це ми поки Костік мотає, зараз віднесемо. Там у нас це все, Костік, тільки адрес, да? Адрес де? Номер телефону і да, зайчик, да. Так, дві отакі посилки зараз уїжджають. Це все вже, дівчатки мої. Ми збираємо на замовлення. Дунаєчку Танюшка вакууміра, це вже зараз дівчинка бере. Так от, так, ми дійшли до, дівчатки мої, до 19 номера. До 19-го зараз починаємо. Зараз Костянчик починає все мотати. Отаке у нас робоче утро. Здрасте. Да. 100 грам 700 гривень. Давайте 100 грам, полкіло даю. 3,5. Так, мої хорошенькі. Значить, дивіться, тут у нас таке время, хоч ще начало 11-го. Значить, велику дуже посилку ми вже відправили на Кривозер, там два великих ящика, там і Дунайка, і рибулька, все. Так, будь ласка, вам полкіло горбушки. Значить, це в нас заказ їде на Київ, рулетики, це ви знаєте, що якщо берете цілий рулетик, ціна його не 1400, а 1200 за кілограм. Кажіть, будь ласка, вам удачі. Значить, Танюшка, Леся, іди до мене. Ми дійшли до, дівчатки мої, до 19-го номера. До 19-го зараз починаємо. Зараз Костянчик починає все мотати. Отаке в нас робоче утро. Здрасте. Да. 100 грам 700 гривень. Давайте 100 грам, полкіло даю. 3,5. Так, мої хорошенькі. Значить, дивіться, тут у нас таке время, хоча ще начало 11-го. Значить, велику дуже посилку ми вже відправили на Кривозер, там два великих ящика, там і Дунайка, і рибулька, все. Так, будь ласка, вам полкіло горбушки. Значить, це в нас заказ їде на Київ, рулетики, це ви знаєте, що якщо берете цілий рулетик, ціна його не 1400, а 1200 за кілограм. Кажіть, будь ласка, вам удачі. Значить, Танюшка, Леся, іди до мене. Ми дійшли вже до Начало 11, кава моя вже холодна, ми дійшли до 36-го замовлення. Ну, я ще не провіряла, тут ще так от день, який є оплачені. Значить, Дунаєчка, це у нас все, що осталося. Ото все йдуть передачки. Зайчик, ти ще несеш туди до Олівії на полочку. Хорошо, зайка? Значить, рулетик, дивіться. Рулетик 3570, 3 570 умножаємо на 1300. Забирай, зайка. І рибка 2450 на 900. Так, це ти віднесеш до Васі. Мої хорошенькі, це все у нас замовлення. Це все таки, що таке? Якусь суму. Суму даю. Такий у нас маленький-маленький армагеддон. Дивіться, время, начало 11, Дунаєчка. Ну, це ще, знаєте що? Капля в морі, капля в морі. А, добрий день. Добрий день. А у нас тут нічого. Я ж артистка, я ж люблю, знаєте, співати. Я чим більше співаю, тим більше воно уходить. Я сьогодні утром наспівала, і воно ушло.
Добрий день.
Так, сказав Світулька, так. Так, мої рідненькі. Ну, Дунаєчка, це все є, я думаю, що і закази сьогодні, знаєте, трошки збільшилися. Леся, покажи, та, Танюша, ні, ти покажи на наш столик. На наш такий. Дівчатка, а колбаска від Лілічки, обід. Це, напевно, сніданок і обід. Ну, а що? Якщо чесно, так їсти хочу.
Там 200 грам. 1400.
I love you. Рідненькі, начало 12, дійшли до 46-го замовлення. Це посилочки тут теж збираються. Так, квіточка, що лящика, осталось два ящичка, да? Два ящичка, Дунаєчка, мої хороші, теж подзаканчуються. Тут дуже-дуже багато посилочок. Це все посилки, мої рідненькі. Зараз у цьому заказику. Добрий день. А? Дунайка є, звісно, є.
Більше отакі я
Зараз, поки Леся тут мені.
Я не хочу вот это.
Ну, бачите,
Середину хочу.
Костик, дай мені рибулечку. Зараз ми подивимося, скільки вес в одної рибулечки. Аліжулечка, у вас хороший настрій.
С настроением полный порядочек.
А коли ти манюню приведеш свою, щоб вона посміялася, такі хальосика, будь маті такий.
Когда надо.
А завтра.
Ну, на выходных давайте.
Красотулечка. Так, мої хорошенькі, ми працюємо. Давай, зайчик, рибку. Дякувати Богу, дякувати вам. У нас завжди робота, ви знаєте, є.
Ні, то просто частинка.
Зайчик, дай мені поки рибу на віси. А ну, рибулечку.
А мені дай.
Так, 550, дивіться. Да, всі кричать, Леся, а ну. Так, рибка вийшла на 2898. Танюшка, Дунаєчка і рибулечка. Скільки, Леся? 2 2900, ні.
2900. 80. 2898.
Скільки?
Да?
Значить, слухайте, ви що?
2900.
2880, мать чесна.
А як п'ятий раз важимо, ще стане дорожче.
Дівчатка, 2880. Добрий день.
Добрий.
Іди до мене, іди сюди. Скільки там вийшло, Ляш? 200, так, і закази приймаємо. І зараз гостинчики діточкам роздаємо, такі вкусняшки. Отакі вкусняшки. Там у нас, Леся, держи камеру, держи. Держи, моя рідненька камеру, там у нас є.
Дунайка есть банка? Сколько?
Добрий день. Де той манюня, де він?
Добрий день.
О, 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 пожалуйста, здрасте. Я вас Віта зустрічаю. Як вас звати? Я Света. Візьміть, будь ласка. Боже, красуня, а я зустрічаю Віта, думаю, де ж ти моя красуня така стояла, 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 да? Стіснялась чи що? Кого? Мене? Ти що? Не надо. Скільки тобі рочків? Боже, ти вже взросла, да? Красунька моя, боже, такі цвіточки, ми такі красиві, як ти. Да? Дівчат, ми всі такі красиві, як оці цвіточки, оці красуньки маленькі. Дякую вам. Що там таке? Добрий день.
Доброго дня.
Наша... Добрий день, вас я не узнала.
Світулька, здрасте, моє сонечко. Ну так я ж як ото, знаєте, черешня вишня напугана, <laughs> бо похолодало.
А де ви так давно були? Я даже не... Красу, я одіваю очки, я хочу побачити. Я хочу вас не узнати. Ну, хорошо, вам дуже
Да, а що ви там ще
Да, весна
красиві очки.
привезли Світлані, покажіть?
йде, красу несе, а в тій красі радіє все.
Диви, ну ти подиви, що тобі. Да.
Світулька, це ексклюзивна річ.
Га.
У вас є всякі прикраси, ну такого у вас немає.
Це на
Це
Одівай очки, я хочу побачити.
телефон, да?
зараз воно таке, знаєте, це на футболочку, на однотонне платячко.
А це куди його вдівати? А, на шию, да? Щас я поки дивись до мене. Славненько. На, держи телефон.
Це я її відправила за зеркалля, щоб менше плескали язиками і воно відзеркалилось від неї.
Міняємося. Оце, да? Оце, виходить, таку на шию, да?
Да, ось так, все. І ви ось така будете. Воно легке, не желізо, як кажуть.
Ну, красиво. Ну, скажіть, круто.
Да, і оригінальне, да.
А в мене теж є одне декольте, мені подарив мій.
А це, щоб вашу квіточку не зглазили, дивіться, воно не колиться.
Квіточка, йди сюди.
Ви ось сюди, у вас є там замочок, вцепили, і весь поганий зглаз з вас долой.
Ой.
Це я ось, ви тут у нас об'єкт номер 1, а це зрощена у вас, похорошела.
Хто, Ксюша?
Біля вас тут Тетяна. Ну, да.
Квіточка, йди сюди, да, йди сюди.
Да. А це ось нате вам.
Квіточка, дивіться, яка вона. На, зайчик, це тобі, квітулька.
О, я вам щиро.
А те в зазеркалі.
А ти в зазеркалі. Квіточка вообще з нами? А ну скажіть, як квіточка розцвіла, га?
А сейчас ще вообще просто її не узнать, чесно вам признаюся.
А? А. Дивіться, вона у нас кожен день модель.
Зачіска її така підходить, всякі костюмчики, як ви міняєте, ну з ким поведешся, от того ж наберешся.
На. На. На модна.
Дякую.
А квітулька модна.
Да. Тобі, знаєш, що бажаю? Вони зараз в тебе такі переживательні моменти життя, і вони хочуть скачати
Ща, ща.
Головне, що життя.
енергії. Енергії, а дивися, що їм ось.
<laughs>
Ось ой.
Цюлі, цюлі, а квітулька, дякую.
А дивіться, Світа, це ви в нас хазяйка.
Га, що там ще? О,
Вдруг, щоб не воняло в холодильнику, ну тобто запаху не було. Кришечки такі, вони багаторазові, налили.
Леся, ти теж хазяйка.
Дякую.
Да. Ну, Тані немає.
Ну, ви даєте.
Хіба що котлетку можу дати. <laughs> Вона пече, пече готове.
Ви.
А, вона хазяєчка, квіточка.
Таня, а дивися, це не буде колоть вам. Ось дивіться, я не скидаю, але коли стираєте, давайте я відкрию.
Я ж хочу щас, я щас теж хочу, я не можу відкрити. Квіточка, як його відкрити?
Квіточка, відкривай, цепляй.
Що таке?
Але коли ви його, да, бо ви так цілуєтесь за засос смачно, аж я это самое балдею.
Цепляй, щоб тебе не злазив, бо ти квітулечка, наша квітулечка. Лапочка, да, ви що, вона з лапотуською.
Да, аж я. Ні-ні, давай, Світик, я ось так вам.
Ну що та Світик не може? Цепляй, квітка, щоб ти не злазила.
Ось о, розірвали.
А ти в зеркалі ходи.
Розірвали, да. Світа, ось о,
Ага.
Лапочка, лапочка.
кнопочка.
Так це може на голову, як невидимку можна.
Ні, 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 ні. От і вниз оцим петелькою.
А, вниз, да?
І ось о, дивіться, ні, ні, йдіть сюди.
Їдь сюди, ось на фартушок.
Підійдіть. Ні, ні, ні. І ось отак ось сюди, і хай дивляться на цю булавку, тільки ви красиво зробіть її. Тут у вас, звісно, ексклюзивна така штучка. Викиньте ви, будь ласка. Ну, і я ж хочу ж скупитися.
Що впало? Я в карман.
Тобто ви серйозно підготовились з
Да.
Ну, я ж
Києва?
Так, я поки цепляю.
приїхала сьогодні з чоловіком вже десь там чебуречної сидить, їсти хоче.
А ви з чоловіком?
Він мене такий любить покушати.
Ну і правильно. Правильно.
Я теж трохи.
А ви надовго? Леся, ти в зеркалі.
Да.
Леся модна, слухайте.
У, Света, вообще крута теж.
Ну, а що робити? Що робити? Тобі йде?
А у Світлани такі самі оці штучки, ці хамелеон, все блистить, все це, я вся в цьому.
Я люблю. Да, я теж. А особливо, коли я їх залапаю руками, вони так блистять гарно.
Дочка каже, ти хоч би щось однотонне вділа, а то у тебе все репа.
Чого не красиво? Ви знаєте, ви завжди красиві, правда. Ви, по-перше, ви красива дуже.
Натягнула кепку, бо холодно.
Берет, це дуже класно, ви що?
А чоловік сміється, каже, от шрайбік усе.
<laughs> Безсовісний такий.
Та ні, чого.
Безсовусечка, такий халюсенька. Він боїться чебурецький вже.
Десь там сидить, зараз буде їсти, да.
Сидить чебурек, хай їсть.
Я ж не їм чебурек.
Ні?
Ні, та трошки хочу похудати.
Зачем? Дивіться, яка ви.
Та ні, ви що, ви що? Не в штани потім не влізеш, треба новий одяг купляти.
А ви, добрий день. А ви знаєте, як улізти? Лягайте на диван, одівайте і тако застібнули, потім вставайте.
Та я, а хочете, я вам покажу, дивіться. Дочка мала, як ви, бачите.
Нормально. Нічого страшного. Що ви бажаєте, зайчик?
Зато в спину в руки тепло.
А я хочу ікру. Да, не стійте там за углом, все одно телефон включений, дівчатка. А ну, давай, мама.
Які люди в ту саму хату. Добрий день.
Самолет летел, колеса терлись, вы не ждали, мы приперлись.
А ми приперлися із кульочками.
Да, подарок. А то ви кажете,
Дівчатка, у мене є одна хвилинка. Тут всім
Дякую.
ви кажете, що ви
подарунок.
Будемо добре пахнути.
хочете пахнути як я, що ви пахли так, як я.
Бо ви добре пахнете, ви пахучий батюшка.
Духи — це моя слабость, дівчатка, а ну давайте. Відкриваємо. Слухайте, ви нас так балуєте, як не цвітами, то духами, ви знаєте?
У мене немає своєї жінки, я монах, то других треба балувати.
Ми вже війдемо в. Ей, чуєте, ну ви нас тако розбалуєте, ми до хорошого привикаєш швидко.
Так, хватить,
Іди сюди, Леся, на цю сторону.
Куди так?
хватить, Леся, Леся, хватить, хватить.
Хлопчики, а ну секунду, рекламну паузу, зараз.
Та хватить.
Дівчатка, не хвати, не хвати мені. А кепку одів. Гарненькі. Я ж хочу, дівчатка, а ну давайте мої богиню оценимо зараз. Ну, дівчатка, дівчатка, я ти корочку.
Боже, як вона рве.
Як вона рве? Вона рве, що не так рве. Вона ще не так, дівчатка, рве. Так, тихо, а це ж як по якому не? А, дівчатка, стойте. Так.
Колхоз, колхоз, да.
Ну, а що, ну, правильно, я з села Сирово.
Верніть обратно, пожалуйста. Тут різні смаки у вас.
Дівчатка.
Так, це колекція.
Ні.
Дівчатка.
Це колекція, Света. Це колекція
Сумочный вариант.
Це натуральна колекція.
натуральна. Мій чоловік також
Та я знаю, я просто знаю, звідки ця колекція приїхала, понімаєте?
Ти напахаєшся тим. З Мариновки.
Мариновки, да. Давай твої подивимося, Лесь. Ну давай перевернемо.
Я сама. Я ні, ні, ні.
Давай телефон, я покажу.
Ні, я потім.
Та я телефоном покажу.
За вашу
Ні, ти покажи, давай мені телефон.
За вашу
Ти мені телефон дай, що з тобою? Лесенька, дівчатка, секунду. Давайте. Лесенька, ну що ти, я хочу подивитися, яка в тебе колекція.
Ні, почекай.
Что, Эрмес?
Дівчатка.
Вау.
Дівчатка, ці духи привезли з Франції.
Очень красиво. Герлен, миниатюрки в сумку накидаете, будете носить.
Очень.
Вот этот аромат.
Дівчатка, для мене духи, я можу ними, я їх, щоб могла топила б, серйозно, мої красуні. А ну, Лесенька, давай, як ти будеш пахнути, а ну, в тебе яка колекція?
Будемо самі пахнути.
Так, Леся, а ну, які ми пахучі, давай.
Ну, почекай. Почекай, це не так просто їх розпакувати.
Та чекаю, я заберу свої, Леся, щоб ти не попутала. Бо моїх багато, а в тебе одні великі. А ну, давай подивимося. Ви, якщо що, в следующий раз одинакові носіть.
Ой, клас.
Ой, клас, ой, клас.
А Леся, які у вас?
А у Лесі теж колекція.
Гермес. Колекція?
Гермес, це хороші, да, це теж класні.
А ну, цікаво, покажіть, будь ласка.
Я теж хочу Гермес духатися.
О, да, теж, да.
Ми поміняємося зараз наборами. Поскладаємо.
Поскладаємо?
Напополам.
Да, дивися. А ми з Лесею, ми ж не... Це ж...
Хто буде нюх-нюх нах-нах, та копеечка.
Щас, це ж мого красивого брата жінка, ми будемо ділитися. Давай, вибирай собі, давай. У тебе просто більше, відкривай.
Переполови. Давай перенюхаємо потім.
Перенюхаємо, давай. Ну ви в следующий раз несіть однаково, щоб ми не...
Перенюхаємо, а потім
Батюшку треба цілувати.
У нас батюшка від Бога, він молодець у нас, правда.
Ні.
Так що, дівчатка, мої ви красуні, хочемо і корочку, а тут духи. Я вам дуже дякуємо. В следующий раз несіть однаково, тому що це ж моя невістка, мого
Все найкраще.
Каже, дай Бог вам побитися, а нам
красивого брата жінка, да?
Хай цвіте і пахне, і для настрою саме те.
подивитися.
хотів сказати.
Що каже? Що?
Дай Бог нам побитись, а їм подивитись.
Побитися? Цілуваю, обнімаю, йди до чоловіка, він собі там уже біляшів наївся, да? Ласточка. Кицюня, як і корочка, моя рідна, як? Супер, що ми робимо?
Давайте.
Ті мамина, хорошо. Вам дякую. <laughs> Красотулі ви мої. Леся,
Щоб в сім'ї не було скандалу.
щоб у сім'ї не було скандалу, мені подарили теж такі самі, але вони такі круті, це дійсно круті, да? А я свої, а це такі самі?
А им надо открывать.
Ні, ні, ні.
А ну тримай коробку.
Ні.
Диви, диви, диви.
Все, мої нові будуть. Мої нові. Щоб Світульки не було обидно.
Тихо, тихо, тихо.
Ага.
Та які ми тими руками руками.
А, тихо, тихо, сейчас я взял.
Я просто старша, і мені треба дві коробочки. А Леся менше.
А що тебе викликати руками?
Куди вже? <laughs> Пшикає ззаді вже. А ну, коробочка та сама. Так, мої хорошенькі. З такими подарунками до нас прийшли. Духи це все. Ну, для мене духи це все.
Вони всі хороші,
Ну, такие прям
Всі такі самі, так?
вся серія Гермес.
комплект.
Це такі самі, да?
Нет.
Да, ні, трохи не такі.
Нет.
Гермес теж.
Гермес, да. Фірма, а девочки, фірма Гермес, це ж крута фірма. Короче, у Світульки отако дві, тому що Світулька старша, крупніша і більша.
А тепер я як біологічна зброя всі бачать.
На, я тобі зараз дві штучки цих подарю, Лесь.
О.
Я ж тобі подарю, на, вибери собі. На, поки камера включена, тобі хочу дві
Да, вона добра, вона добра, зараз забере. На її, вона дала і тут же забере.
Ні, ви ж мені, ні. Ви ж мені дві подарили, я не буду, ви що?
Не кажіть таке.
Я зараз дам Лесі, на, на, хорошо, на.
Вона навіть не розпечатує. Розпечатай.
Не буду. Зараз камера виключиться, я заберу.